Всіх вітаю, всім доброго вечора. Сьогодні у нас 30 листопада. Кому не подобається <laughs> листопада. Не знаю, чому я так почала казати листопад. Ну. Так, 21:24, бачите, який час уже я до вас вийшла. Давайте подивимося, там у сусіда собака гавкає, ну я з цим нічого зробити не зможу. Так що терпіть, кому там буде заважати. Вона і мені буде заважати, ну постараюся не звертати на то увагу. Так, ми дивимося включно по 5 грудня. Зразу починаємо правий берег. Всім трьом. Бачите, з центра починається. Тут проходимо ми по клеверу більш-менш. Але я думаю, що тут якась заворушка, вон, бачите, летить. Давайте я подокладаю. Тут ось трошки полегше буде. Початок ось такий. І потім починається робота. Будемо знати, будемо працювати, збивати. Що це у нас за сонечко? Трансформація якого плану? Ну, давай же, рожай. Слава Богу. Це мене вибішують, коли починають тягнути резину. Значить, дивіться. <laughs> Чому я тут так продивилася? Тому що я розумію, що сонце це не і тут робота йде. Це стабільна робота по домівкам. Так, тут буде якась подія, бачите, по башні. Але башня – це початок закладання чогось. Трансформація лежить у нас між будинками і чимось новим. Що вони закладають? Подію. Подія якась буде. По дитині вона не дуже така, але буде трошки бити нам по серцю, люди. Значить, отут буде робитися робота з перемінним, скажімо так, успіхом. Ось я бачу ситуацію, ось я бачу ситуацію. Тут у нас, виходить, під питанням роздоріжжя лежить. Ми дивимося на 5 днів. Військові вийшли. Ну, тут більш-менш. А отут наприкінці вийшли у нас зрадники, але ми розуміємо, що у нас буде ключ. Ось буде летіти наприкінці, виходить ППО. Ось воно, бачите? Ось, пожалуйста.
Ай, ну і що по змії? Що ми будемо мати по ітогу? По ітогу проблеми. Будуть попадання, скоріш всього. Попадання, скоріш всього, будуть, бо будуть воно клопотання. Що у нас на дні? На дні у нас пльотки. Ситуація раз, в центрі ситуація 2 і наприкінці 3. Це будуть три ситуації. Наскільки я розумію, отут явно, тому що проходимо по кращому варіанту, тут буде якийсь, скоріш всього, приліт. Я зараз на таро ще подивлюся цю ситуацію. Так, ну що, сказати, двіжуха буде, це точно. Ось. Ось ми чекаємо, ми бачимо, ми розуміємо, що воно буде летіти. Ось фортуна. Так, ну і будемо захищатися. Пошкодження будуть часткові якісь, будемо мати проблеми. І, скоріше, то, що я і сказала, по інфраструктурі будемо мати проблеми. Будемо відбивати все, чим можемо відбивати. Ось удар іде десь біля води, буде вестися робота. Ну, скоріш всього, так, будемо. Не будемо толком бачити, але, бачите, будемо збивати. Чогось ми не побачимо. Оця ситуація, що тут? Ось воно по початку, я так розумію, що будуть пошкодження люди по якійсь, по п'ятірки, по четвірки, якась нерухомість, скоріш всього, це приватний сектор. Приватний сектор, але якось так, знаєте, це магазин. Це багатоквартирний. Так, це близько біля багатоквартирних, може навіть багатоквартирні. Якийсь багатоповерховий, але багатий дім. Або дуже схоже на якийсь, може, це буде магазин. Якийсь бізнес. Якийсь бізнес, да. Якийсь бізнес. Але поряд домівки люди. Розумієте, в чому вопрос? Так, правий берег. Ось оця ситуація, та, що по початку вона чітко показала себе. Тут та, що наприкінці, так, будуть збивати, будуть працювати, але оце, звісно, мені дуже не подобається, ну, скоріше всього, що вони його зіб'ють. І це буде десь біля води, да, зіб'ють, будуть захищати. Отам, де по центру по роботі, де ми з вами дивилися, тут іде допомога. І що це за п'ятірочка? Ну, таке собі буде тіліпання. Я бачу дві яскраві події, а тут таке відчуття, що будемо чути, буде страшно, але щось від нас ще приховають. Що приховають, не знаю. Донишко. Донишко, бойова ситуація. Будемо старатися відводити, але все ж таки пошкодження можливі, ось по десятки.
Вийшли персони. Ну, карт травм немає. Ось проблема. Коса. А ну. Ну, от дивіться, от карти психологічно і нервові. Раз, два, три, чотири. Всі чотири карти показують на пошкодження, проблеми з нервовою системою. Це п'ята. Ну, не знаю, от коса фізично. Значить, от по цим картам я можу сказати, що травм не повинно бути по основним картам. Там вже, коли докладаєш, більше йде психіка, більше йде нервова система. Косу я не можу ігнорувати, коса може показати як щось гостре. Але по новому мосту якась подія, але вона більш-менш нормальна. Там оцей початок, що це таке? Що це? Якась таємна ситуація, тут щось будуть потихеньку щось, якусь двіжуху робити, і я казала, там може бути саботаж. Так, і він вже давно там іде, до речі, там крадуть гроші і щось портять. Ніхіра, а достатньо того, що нічого не треба робити, коли треба робити. Так, по Преображенському мосту, ось, о, бачите, двіжуха йде і букет. Може буде збиття. Ну, бачите, за що букет? Може буде збиття, але вийшла персона. Ну, скоріше всього буде збиття. А ось у нас Дніпрогес. У нас іде два напрямки. Пошкодження по меншому варіанту, по кращому варіанту. Зараз я роздивлюся роздоріжжя. Угу. Так, план є. Вийшло ППО. Ну, ось і все, що можна ще сказати. Ось праця ППО, пошкодження, робота буде тут вестися. Ну, сама, скажімо так, гаряча фаза це буде, естественно, ось Дніпрогес. Там буде робитися робота і вирогідність пошкодження є. На дні у нас трансформація, гора, вийшли хлопці. Ну ось, тут дуже яскрава картинка дно. Трансформація – це зміни, проблемні зміни, військові будуть працювати, відпрацьовувати, коса летить, робота, захист. Бабах дуже вирогідний, може не буде дуже серйозно. По Дніпрогесу він фонить давно. Я робила розклад, хто не подивився, зайдіть, гляньте розклад. Відтягується, я тоді ще навіть по своїм ощущенням сказала, що да, вирогідність удару є, але воно відтягується на грудень місяць.
Оці домівки, які поряд, там, де все це воно було, туди вони і будуть швиряти. Казати. Вознесеновський район. Ну, двіжуха є, але тут п'ята карта. Поганого нічого не бачу. Робота ведеться. Тяжкувато, да, проблеми. Але я не бачу тут, щоб була якась, от на хрест кладу, тут трансформація. Ось на подія, де працює ППО, буде щось летіти, але повинні відпрацювати. Що гора нам показує? По почуттям буде бити. В небі ось, бачите, але більш-менш. Ну, Вознесеновський район. Я тут особисто не побачила нічого. Летіти буде два напрямки, ось, пожалуйста. І коса є, але тут відпрацьовують військові. Їхні клопотання, нервотрьопка. Сказати, що тут буде удар, я не можу. Але то, що буде робитися робота, це точно. Чи будуть постраждалі люди, зараз побачимо. Теж та сама карта виходить, бачите? Приєднання якихось захворювань. Карт травм я не бачу, немає. На дні. На постійній основі нервова система, тиск і таке інше. Йдемо далі, Заводський район. О, тут гора йде. Перша карта. Проблеми будемо проходити, буде йти якась подія. Як ми її відробимо? ППО вийшло. Будемо з ключем. Що після ключа, що він нам несе? Ну, таке собі. Тут вийшли зрадники. Да, зрадники є. Не повинно бути тут удару. Не показує. Більш-менш. Так, а що на дні? Але бачите, тут дуже ситуація серйозна, Заводський район. Вас будуть захищати. Ось, бачите, сонечко лежить між повідомленням та захистом. І ось воно таке буде собі летіти. Ясно, да? Значить, дивіться, букетик не випав, ламки не випали. Значить, будуть збивати, будете чути. Будьте обережні, не шляйтеся біля вікон. Там.
Так, Заводський район. Значить, ось оці дві карти. Вони можуть показати. Тут і клініка може показати. Ну, що це у нас тут? Ось, бачите? Може бути тут якась історія, може. Да. Заводський район, будьте обережні. У вас постраждалі можуть бути. Дивимося Олександрівський район. Подія. А летіти буде. А оце далі оця історія йде отут. От вона може розвитися в те, що коса, та, що летить швидко, пройде у вас по кращому варіанту. Але оця лілія – це інфраструктура. Бачите, ось вона. Так що десь отут у центрі розкладу може піти по трансформації біля домівок. А оце наше дно, Олександрівський район. Можуть впасти вламки. Бачите? Ось. І, скоріш всього, може, навіть це, тут, це наша історія. Це можуть наші збивати і впадуть вламки. Перша карта клеверу. Ну ні, немає, ну немає. І хорошо, і слава Богу. На дні чоловік, гора, сад, непогані карти. Тут якісь проблеми, може навіть клініка. Але тут нічого такого сверхъестественного немає. Комунарський район. Будуть, бачите, збивати те, що буде летіти до нас. Ну, тут може трошки якось не дуже проігратися цей захист. Будете або чути, або, бачите, проблемка йде якась. Може, зв'язку не буде. Ось, роздоріжжя. Да, тут ідуть якісь зміни, трансформації.
Ну, тут надалі більш-менш. Оця ось одна ситуація у вас є. На дні коса, домівки, проходити по кращому варіанту. Там, де вже воно було, ця буде ситуація одна, наскільки я бачу, така, яка може привести до якихось пошкоджень. Так, люди, чи будуть травмовані люди? Бачите, йде. Іде. Це віруси, вони швидко проходящі, і потім йдуть криси і осложнення, да? Приєднання якихось болячок. В общем, ну, ігнорувати не можу. Три карти поряд з горою. Так, я можу сказати, що можуть бути пошкодження. На дні теж коса, вона лежить між позитивних карт, але ця карта може показати клініку, то теж не можу ігнорувати. То буде Комунарський район, може бути травмована людина, але буде жива. Йдемо далі, дивимося Шевченківський район. В повітрі будуть хлопці працювати. Більш-менше, що книжка нам приховує? ППО, бачите, буде в повітрі працювати. По Шевченківському центр розкладу весь іде. Будуть працювати. Тут можуть уламки впасти. Є одна ситуація з уламками. План бити по інфраструктурі. Ось, пожалуйста, наприкінці теж буде летіти. Хотять пошкодити інфраструктуру, і це дуже схоже на... Так, Шевченківський район проігрується у нас ситуація раз з уламками, і ось друга ситуація наприкінці. Дві серйозні ситуації. Що у нас тут на дні? Коса, криси, гори. Ой, Боже. Шевченківський, ми проігруємося з вами. Ось вони, дві ситуації, проблема буде тягнутися. Так, ми будемо мати ключик, але нам тут буде з вами весело. В лапках, і, звісно, що будуть пошкоджені у нас люди.
Ну, оце вже показує, що проблеми трансформації. Хоча поряд лисиця, тут заплановано якби йде. Що це? А ну. Якось я тут і не бачу дуже, знаєте, не дуже то бачу таких от прямо вау. На дні хрест, коса. Хрест, коса, і тут зірки йдуть. Пошкодження, може, і будуть оце, але тут людина буде жива. У нас дві ситуації по Шевченківському. Сподіваюсь, що ми їх пройдемо більш-менш нормально. У нас іде Балабіно. Ну, наприкінці щось таке ви почуєте, але з ключем це буде працювати ППО. Тут теж на початку буде працювати ППО, буде летіти щось таке серйозне. Повз вас десь вламки впадуть, будуть збивати. Бачите? Так, на дні Балабіно, повітря, криси, по кругу у вас там йде ця траєкторія, можуть трошки вразити десь якусь інфраструктуру, але тут дно я так не можу продивитися. Ну, це все, навіть ось, бачите, пошкодження, воно буде в повітрі, будуть збивати. Тобто вламки можуть впасти, тут не просто так букетик припав вам, ви можете там, може, вламки щось трошки десь пошкодять там. Так, що буде з людьми в Балабіно? Ні. Ні, погано таких вау-вау карт не бачу, тут щось із змія, ну це таке. Так, далі у нас іде Кушугум. Кушугум, воно випала карта зміюки вам. Те ж саме в повітрі будете чути, ось хлопці будуть відробляти. Що у нас по ліліям тут? Більш-менш. Ось бачите, який бабах буде у вас там в повітрі. Будьте обережні, вламки можуть тут прилетіти вам. Бачите, по луні йде, з ключем ви. От, а що на донышку теж букетик, бачите, пошкодження. Поняли, да? Кушугум. Ви дуже схожі з Балабіном, тому що ви там всі поряд.
Кушугум ось випала травма. Випала травма. Пошкодження. Таке собі. Не впевнена, що це буде травма. Не впевнена. Немає в мене такої впевненості. Поряд карти такі. Так, а на дні що у вас? Сад. То не травма буде. То таке не пойми що. Там і віруси, там і бронхіти, там все на світі і все приєднує. Далі у нас Мала Екатеринівка. Мала Екатеринівка, ось зміючка лежить. Так, уламки будуть у вас. Бачите, ось хлопці вище будуть працювати. Наприкінці у вас є ця історія. А що по початку заплановано тут? Таке пройдете по меншому варіанту. І ось оця історія з ламками тут імовірна. Ось, бачите, будуть збивати, скоріш всього, щось, чи дрони, чи що. Ось по кругу йде, трансформація, з ключем ППО вийшло. Тут буде праця в повітрі, ми все, карти все показали, все, абсолютно. Тут буде йти траєкторія по повітрю і буде збивати ППО. Будьте дуже обережні, вламки можуть вам прилетіти на голову. Так що, Мала Екатеринівка, давайте глянемо, чи будуть у вас постраждалі люди. Зразу змія впала, але вона з ключем. Ну, чоловік. Ну, може постраждати чоловік, змія може показати все, що завгодно, любу хворобу, в тому числі і травму. Все, люди, я з вами прощаюся, все ми з вами подивилися, бережіть себе, не нервуйтеся, ми нічого змінити не можемо. Військову ситуацію, як воно йде, так воно йде. По судьбі нам всіх обняла, поцьомала. Па-па.